Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ сорок перший. Мандрівники з Калгейвена разом вирвались з укриття та кинулись на подвір'я. Навколо здійнялись крики, гноми атакували. У центрі цього вихору Джаїр спостерігав за розгортанням битви з дивною відстороненістю. Час роздробився. Оточений близькими друзями, які прагнули захистити його, юнак був безголосим і ефемерним привидом, якого ніхто не міг побачити. Він загубив землю, небо і весь світ. Поруч були лише обличчя і постаті тих, хто бився і вмирав на цьому подвір'ї. Гарет Джекс очолив атаку. Він почав прориватись крізь гномів, які кинулись перекривати шлях. Він був швидким і плавним, як танцюрист у чорному одязі, сповнений грації і сили. Гноми кидались на нього з шаленою рішучістю, зброя рубала, різала, але з таким же успіхом можна намагатись тримати ртуть. Ніхто навіть не доторкнувся майстра зброї, а ті, хто підійшов досить близько, щоб спробувати, знаходили чорну тінь смерті, що прийшла забрати життя. Інші бились поруч, не менш рішучі і трохи менш смертоносні. Форакер прикривав Гарета з одного боку. Обличчя з чорною бородою було лютим. Дворф розмахував великою двосічною сокирою, нападники розлітались з криками жаху. Едайн Елесиділ прикривав з іншого боку. Тонкий меч здавався змією, а довгий ніж відбивав зустрічні удари. Слентер тримався близько, але позаду них усіх, з кинджалами в обох руках. У його погляді був страх. Хелт прикривав тил величезним щитом. На поранене обличчя, що знову кровоточило, було страшно дивитись. Велика піка, вирвана у нападника, колола і різала всіх, хто намагався прослизнути повз захист. Дивне відчуття піднесення захлиснуло Джаїра. Здавалось, їх ніщо не зупинить. Зброя летіла з усіх боків, крики поранених і вмираючих наповнювали сірий полудень. Вони знаходились в центрі подвір'я, стіна замку підіймалась перед ними. А потім раптовий удар вразив юнака. Ошелешений він подивився вниз і побачив кінчик арбалетного бовта, що стирчав з плеча, як велика заноза.
Біль пронизав тіло. Хлопець застиг від шоку. Слентер побачив, як він спіткнувся і миттєво опинився поруч, притримавши хлопця руками, щоб підтримати. Хелт заревів від люті і використав довгу піку, щоб відбити атаку гномів, які намагались прорватись вперед. Джаїр заплющив очі від болю. Поранений, подумав він з недовірою, похитнувшись під руками Слентера. Ворота маячили попереду, гноми були в їх тінях, вони шалено бігали і кричали. Потім залізні лебідки почали обертатись, а грати, що перекривали прохід, опускатись. Джекс стрибнув уперед так швидко, що інші ледве встигли за ним. Майстер зброї досяг воріт за лічені секунди, пробиваючись крізь гномів. Але лебідки продовжували обертатись, а залізні ланцюги розмотуватись. Грати опускались. «Гарет!» – крикнув попередження Форакер, майже похований під навалою гномів. Але почув його Хелт, який кинувся крізь солдатів та опустив піку, змітаючи ворога, як листя. Удари сипались на нього, але прикордонник відмахувався, ніби не відчував болю, і йшов далі. Гноми-лучники спрямували свій вогонь на Хелта зі стін позаду. Двічі його поранили. Вдруге він похитнувся і впав на коліна, але піднявся і пішов далі. Нарешті він опинився перед вартовою. Гігантська постать влетіла в зачинені двері. Ті хруснули і розлетілись. Прикордонник опинився всередині. Він кинувся в натовп гномів, відкидаючи їх від механізмів як ляльок. Масивні руки стисли важелі лебідки і знову потягнули. Грати сповільнились і зупинились. Їх зуби завмерли за десять футів від землі. Гарет Джекс розігнав гномів. Слентер та Джаїр прослизнули в тіністе подвір'я. Принаймні на мить воно було порожнім. Юнак впав на коліно, відчуваючи пекучий біль, що розходиться по тілу з кожним рухом. Нарешті перед ним опинився гном. «Вибач, хлопче, але це треба зробити». Однією рукою слідопит зафіксував його плече, а іншою – бовт. Ривком гном витягнув його. Джаїр закричав і майже втратив свідомість, а Слентер тим часом засунув клубок тканини в його туніку і міцно притиснув пов'язку власним поясом. Перед воротами Джекс, Форакер та Едайн стояли в шерензі проти наступаючих гномів. За десяток кроків далі, усе ще вартовій, Хелт знову потягнув важелі лебідки, і знову грати почали опускатись.
Джаїр кліпнув крізь сльози, викликані болем. Щось було не так. Прикордонник навіть не намагався йти за ними. Він важко спирався на механізм, спостерігаючи, як грати опускаються. «Хелт!» – слабко прошепотів Джаїр. І тоді він зрозумів, що відбувається. Той хотів опустити грати і заклинити їх, знаходячись з іншого боку. А отже він опиниться в пастці, а смерть неминуча. «Хелт! Ні!» – закричав він і рвонув на ноги. Але все вже було зроблено. Грати опустились, вдарились об землю з силою звільнення. Гноми-захисники завили від люті й накинулись на чоловіка в вартовій. Хелт спрямував усю свою величезну силу на важелі та вирвав їх із кріплень, зламавши увесь механізм. «Хелт!» – знову закричав Джаїр, намагаючись вирватись від Слентера. З дверей показався кінчик піки. Гноми накинулись на ворога. Прикордонник нахилився і похитнувся, але вистояв. Потім інша атака, і Хелт зник. Джаїр застиг. До нього повернувся Гарет Джекс. Майстер зброї грубо розвернув хлопця і підштовхнув. «Іди! Швидко, Джаїр Омсфорд, йди!» Юнак спіткнувся, усе ще приголомшений. Майстер зброї був поруч. «Він вже помирав», – сказав Гарет. Джаїр повернувся до нього і побачив пусті сірі очі. Крилате створіння в коморі отруїло його. Це можна було побачити в його очах, хлопче. Джаїр тупо кивнув, згадуючи прикордонника. Але ми, ми могли б... Ми могли б зробити багато чого, якби не були там, де є. Перервав його Джекс спокійним і крижаним голосом. Отрута смертельна. Він знав, що вмирає, і вибрав свій спосіб закінчити життя. А тепер вперед. Хелт. Джаїр згадав доброту велетня до нього під час довгої подорожі. Він згадав добрі очі. Прикордонник, про якого він знав дуже мало. Він опустив голову, щоб приховати сльози, і побіг далі. А десь там, біля Майльморту, Шепіт слухав звуки битви, що точились над ним. Кіт розтягнувся на усю свою довжину на камені та стежив за поверненням Брін або приходом господині. Його слух був гострішим, ніж у будь-якої людини. Він давно чув звуки битви, але вони не несли йому ніякої загрози, тому звір продовжив чатувати і не рухався.
А потім новий звук. Не битви, а чогось поруч. Кроки тихі. Голова болотного кота піднялась. Щось спускалось до нього, кіхті шкреблись об камінь. Минули секунди, і з'явилась якась тінь. Вузькі очі шепота вловили рух. Кіт завмер. Щось чорне спускалось до нього. Схоже на те, з чим він бився в печерах. Ця істота обдивлялась навкруги мертвими очами і не побачила шепота. Болотний кіт чекав. А коли чудовисько було менш ніж за півдюжини кроків від того місця, де він причаївся, шепіт стрибнув, кинувся на чорну істоту, перш ніж вона зрозуміла, що її атакують. Розмахуючи руками, істота полетіла вниз, у долину внизу. Шепіт спостерігав за цим. Коли ж та вдарилась, увесь ліс здригнувся в шаленій метушні кінцівок і листяних ліан. Виглядало це, ніби якесь горло ковтає. А потім тиша. Кіт відступив, притиснувши вуха в суміші страху й ненависті. Запах вологих джунглів вдарив в ніздрі кота. Він кашлянув та сплюнув, а потім попрямував назад на своє місце. Через кілька секунд новий звук змусив його обернутись з тихим гарчанням. Спустились і інші істоти, ще двоє, а за ними якась постать у плащі, висока. Блакитні очі кліпнули і звузились. Пізно ховатись, його вже побачили. Безшумно звір повернувся, щоб зустріти ворога. А Джаїр Омсфорд з супутниками бігли крізь тіні Греймарка. Вони долали коридори, просякнуті смородом цвілі та каналізації, коридорами з іржавими залізними дверима та зруйнованим камінням, кімнатами, що відлунювали кроками та сходами, зношеними та побитими. Греймарк вмирав, місце хворе та занедбане, гниле. Ніщо, що тут жило, не терпіло життя, а ті, хто перебував усередині, знаходили втіху лише в смерті. І вони шукали смерті Джаїра. Так думав хлопець, біжучи. Рана болісно пульсувала. Йому здалось, що Греймарк прагне поглинути його та зробити частиною себе.
Попереду чорним привидом біг Джекс. Морок навколо них був порожнім і тихим. Гноми залишились позаду, а морти так і не з'явились. Юнак боровся зі страхом. Де привиди? Чому вони їх ще не бачили? Чи, можливо, ворог тут, у фортеці, ховається у стінах, істоти, які можуть нищити розум і тіло? Вони сто відсотків тут. Але де? Він спіткнувся, налетів на Слентера, і вони ледь не впали. Але гном підтримав юнака, швидко приобійнявши його міцною рукою. «Дивись, куди йдеш!» – крикнув слідопит. Джаїр стиснув зуби. Біль розлився з його плеча на все тіло. «Болить, Слентер, кожен крок!» Той повернувся до нього. «Біль говорить, що ти ще живий. І це добре, тож біжімо далі». Так вони й зробили. Помчали вигнутим коридором, аж допоки попереду не почувся звук інших кроків і голосів. Це гноми шукали їх. «Майстер зброї!» – крикнув Слентер, і Джекс зупинився. Гном прикликав їх у нішу, де маленькі двері виводили на вузькі сходи, що зникали вгорі, в темряві. «Так прослизнемо над ними!» – захекавшись, сказав Слентер, втомлено притулившись до кам'яних стін. «Але спочатку кілька хвилин для хлопця». Широким жестом він витягнув корок зі своєї фляжки з елем та підніс носик до губ юнака. Джаїр вдячно зробив кілька глибоких ковтків. Гірка рідина пропалила легені. Здавалось, майже відразу біль відступив. Притулившись спиною до стіни разом із гномом, він спостерігав, як Джекс виринає вперед сходами, досліджуючи темряву над ними. Позаду стояли Форакер та Едайн, охороняючи вхід, причаївшись у тінях. «Ну що, тепер краще?» – коротко спитав Слентер. «Краще. Як у той раз у Блек Оукс, а? Після того, як ти отримав від Сетта». «Так, як тоді». Джаїр усміхнувся, згадуючи. «Ель гномів лікує все». Слідопит усміхнувся. «Все? Ха, ні, хлопче. Тільки не те, що зроблять з нами блукачі, коли зловлять. Тільки не те. Вони йдуть за нами, знаєш, так само, як у Блек Оукс. Йдуть тінями, безшумно. Я їх відчуваю. Мені здається, що це просто це місце смердить, Слентер.
Раптово гном опустив обличчя, ніби не почув цю фразу. Хелт зник. Ось так. Не думав, що ми втратимо так швидко нашого прикордонника. Вони міцна порода, а їхні слідопити ще міцніші. Не думав, що так все швидко станеться. Джаїр ковтнув. Знаю, але для нас, для решти, усе буде інакше. Гноми позаду. Ми втечемо, як і робили це раніше. Той повільно похитав головою. Ні, не цього разу, хлопче. Цього разу ні. Слідопит відштовхнувся від стіни і прошепотів. Ми усі помремо, перш ніж наша подорож скінчиться. Він потягнув хлопця за собою, швидко махнув Форакеру та Едайну, і почався підйом. Вони наздогнали Джекса за кілька десят кроків попереду, і усі п'ятеро піднялись в темряву. Крок за кроком вони просувались вперед, маючи єдиним орієнтиром слабке мерехтіння світла звідкись зверху. У стінах Греймарка було як в гробниці, яку збудували для того, щоб тримати мертвих ув'язненими. Джаїр дозволив цій думці затриматись на мить, усвідомлюючи власну смертність. Він міг померти так само легко, як і Хелт. Не було впевненості, що він доживе до кінця подорожі. Через кілька секунд юнак відігнав цю думку. Якщо він не виживе, ніхто не допоможе Брін. Закінчиться усе для них обох. Без нього для неї немає надії. Тож треба жити, знайти спосіб. Сходи закінчились маленькими дерев'яними дверима за решітчастим вікном. Крізь це вікно денне світло прослизало в темряву. Слентер притиснув грубе жовте обличчя до решітки і визирнув. Звідкись неподалік пролунали крики переслідувачів. «Отож будемо тікати!» – кинув Слентер через плече. «Прямо через великий зал. Тримайтесь но ближче!» Він різко розчахнув дерев'яні двері, і вся група вирвалась на денне світло. Вони опинились в довгому коридорі з високою стелею, з вузькими арочними вікнами по усій довжині. Слентер повів їх ліворуч, повз ніші та двері, завішані тінями, повз іржаві обладунки на постаментах і зброю, розвішану по стінах. Крики ставали усе голоснішими. Здавалось, компанія біжить назустріч. Нарешті вони пролунали з усіх боків. Позаду, лише за кілька ярдів, відчинились двері, гноми висипались назовні, з їхніх горлянок виривались крики, солдати кинулись в погоню.
Ану швидко! Крикнув Слентер, і злива стріл просвистіла повз. Група опинилась біля чергових дерев'яних дверей, до яких відразу ж кинулись Слентер і Джекс. Інші були лише на крок позаду. Через кілька секунд двері тріснули і провисли. Друзі вийшли у великий зал, який і шукав Слентер. Масивна кімната залита денним світлом, що падало крізь високі решітчасті вікна. Балки постарілі та потріскані проходили поперек над головою, підтримуючи стелю. Навіс над рядами столів і лавок, розкиданих у безладді по підлозі. За ними одразу ж у кімнату вибігли переслідувачі. Джаїр слідував за Слентером праворуч. Гарет Джекс тримався близько попереду, а Форакер та Едайн трохи позаду. Легені юнака палали, рана на плечі болісно пульсувала. Стріли та бовти злісно свистіли, пролітаючи повз, влучаючи в дерево лавок і столів. Гноми з'являлись навколо. «Туди!» – крикнув Слентер і махнув в сторону довгих сходів, що вели до балкона. Їх вже чекали там кілька гномів, відрізаючи шлях до втечі. Але Джекс вже атакував. Він стрибнув на лавку, пробіг по ній та стрибнув прямо в натовп. Якимсь чином він приземлився на ноги чорним котом, а потім накинувся на гномів. Майстер зброї прослизав повз громісткі піки та широкі мечі, вбивав солдатів довгими ножами, ніби вони просто манекени. А коли всі інші дістались до місця призначення, усі майже вороги лежали мертвими, а ті, що залишились, розбіглись. Гарет повернувся до Слентера. Кров стікала по худому обличчю. «Де сходи, гном?» «Через коридор, за балконом!» Не сповільнюючись, відповів слідопит. «Швидше!» І почався підйом. Позаду них група нових переслідувачів наблизилась до сходів і кинулась за ними. Їх наздогнали на півдорозі. Майстер зброї, дворф та ельф повернулись до бою. Слентер відтягнув Джаїра, щоб захистити. Широкі мечі та булави змахували. Лунав жахливий брязкіт металу. Джекс зробив кілька кроків назад, відрізаний від інших натиском нападників, а потім пав Форакер. Його голову розсікло до кістки лезом.
Дворф спробував піднятись, кров стікала по бородатому обличчі, Едайн кинувся на допомогу. Якусь мить ельф стримував нападників, блищав тонкий меч, але піка пронизала цю руку. Захисту не стало. Один з гномів вдарив булавою на ногу ельфа, який одразу ж з криком впав. На нього одразу ж накинувся ворог. На мить здалось, що все скінчилось, але поруч виник Гарет Джекс. Чорна постать відбила нападників та відкинула їх назад. Гноми падали, вмираючи від подиву. Вони навіть не усвідомлювали, чому. Останній з солдатів упав. Члени компанії знову залишились самі. Форакер з останніх сил присів біля ельфа та потягнувся руками обдивитись поранену ногу. Кістки розтрощені, прошепотів він та обмінявся поглядом з Гаретом. Дворф перев'язав ногу шматками короткого плаща, використовуючи розбиті стріли як шини. Слентер та Джаїр чекали на кілька сходинок вгорі. Гном дав трохи гіркого елю ельфу. Обличчя Едайна було білим, спотвореним від болю. Юнак одразу ж побачив, що ельф більше не зможе йти. Дворф оглянув ельфійського принца та потім подивився на своїх супутників. «Допоможіть підняти!» – попрохав він. За допомогою Слентера вони це зробили. Але ельф лише відмахнувся. «Залиште мене!» – прошепотів він, скривившись. «Відведіть Джаїра! Швидко!» Юнак швидко озирнувся на інших. Усі обличчя були суворими і напруженими. «Ні!» – вигукнув він. «Джаїр!» Ельф потягнувся і узяв його за руку. «Ми пообіцяли, що б не сталося з нами, ти повинен дістатись до небесної криниці. Я більше не можу тобі допомогти. Ти повинен мене облишити і піти далі». Він каже правду, Омсфорд. Він не зможе далі йти. Голос Форакера був дивно приглушений. Дворф поклав руки на плечі юнака і повільно підвівся, по черзі подивившись на Слентера та Гарета Джекса. Мені здається, що я теж пройшов стільки, скільки зміг. Я не здолаю ще один довгий підйом, а ви троє йдіть. Я залишусь тут. Але ти не можеш, спробував заперечити ельф. Це мій вибір, Едайн Елеседіл.
Обірвав його дворф. Мій вибір, як і твій, коли ти вирішив прийти мені на допомогу. Існує зв'язок, який розділяють ельфи та дворфи з незапам'ятних часів. Ми завжди підтримуємо один одного. Настав час це вшанувати. Потім він повернувся до майстра зброї. Цього разу питання мого перебування не підлягає обговоренню, Гарет. Почувся звук швидких кроків. Ще одна хвиля гномів переслідувала їх. Швидше, ідіть! Беріть Омсфорда, йдіть! Джекс на мить завагався, а потім кивнув. Нарешті він простягнув руку, щоб потиснути руку дворфа. Удачі, Форакер. І тобі, відповів той. Потім, без слів, поклав ясеновий лук, стріли і тонкий ельфійський меч біля Едайна. Сам дворф стискав двосічну сокиру. Йдіть! Гаркнув він, не обертаючись. Джаїр завмер на місці. Його очі перебігали з майстра зброї на Слентера. Ходімо, хлопче! Грубі руки схопили юнака за здорову руку і потягли нагору. Гарет Джекс слідував за ними. Сірі очі були холодними і нерухомими. Джаїр хотів кричати на знак протесту, кричати про те, що вони не можуть їх залишити, але розумів, що це не допоможе. Усі рішення були прийняті. Він кинув погляд через плече на те місце, де Форакер та ельф чекали на краю сходів. В їхній бік ніхто не дивився. Поранені готувались до оборони. Гном провів їх через двері в інший зал. Почулись крики переслідування, розсіяні і далекі. Джаїр мовчки біг поруч з Слентером і намагався не озиратись. Коридор, яким вони йшли, закінчувався арковим отвором. Вони пройшли крізь нього в сіре туманне денне світло, стіни фортеці залишились позаду. Перед ними розкинулось широке подвір'я. Далі скелі та фортеця переходили в долину, звідки єдиною ниткою каменю спіраллю підіймались сходи, на кінці яких був небесний колодязь. Троє, що залишились з компанії Калгейвена, поспішили до місця, де сходи і подвір'я з'єднувались. Почався останній підйом.
Кінець сорок першого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то це можна зробити за посиланнями внизу. Почуємось!